Українські прапори та живий коридор пошани. Криворіжці проводжають в останню путь свого героя. На рідну землю востаннє повернувся Денис Павлюк.
Денис зростав у мене на очах. Він був дуже сонячним, сонячною людиною, завжди привітним, завжди лагідним, завжди заботився про рідних, про свою матусю, завжди, завжди знаходив слова самі-самі кращі. Завжди казав мені: моя тітонько, рідненька тітонько, завжди він мені так писав. І з перших днів повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем захищати нашу Україну.
Для захисту батьківщини Денис повернувся додому з-за кордону. Не маючи військового досвіду, взяв до рук зброю. Серед побратимів зарекомендував себе як справжній профі і надійний друг.
Світла дитинка, мамина гордість. Він завжди хвилювався за маму, щоб мама, мама буде перемога. Кругом був. І харківське направлення, останній раз на Донецькому направленні, в Старомайорському.
Саме під Старомайорськом розвідник військової частини сорок сім нуль сім Денис Павлюк прийняв свій останній стрілецький бій. Життя воїна обірвалося двадцятого липня.
Вони дуже дружили з моїм внуком. Вони побратими. Зараз внук тут. І забрали. І тепер Дениска тут. Будуть лежати рядом.
Свій останній спочинок загиблий герой знайшов на кладовищі Краматорівка. Тепер йому навіки двадцять вісім.
Слава герою, вічна і світла пам'ять йому. Герої не вмирають, вони завжди будуть з нами.
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.